Паркан не тільки захищає територію від непрошених гостей, але також виконує декоративну функцію. Невеликий паркан прикрашає територію, якщо він гармонійно поєднується з навколишнім ландшафтом. Ще один варіант – розмежування за допомогою невеликого парканчика квіточок і різних ділянок саду. Можливостей для створення невеликих красивих парканчиків дуже багато, їх роблять з різних матеріалів і цікаво декорують. Пропонуємо вам кілька варіантів, завдяки яким ваша ділянка перетвориться і придбає ексклюзивність. Декоративний паркан для дачі і його функції. Невелика витончена огорожа має свій функціонал. Перш ніж приступати до установки загородження, варто визначитися з тим, що саме ви хочете отримати. Декоративні паркани для дачі своїми руками. Фото. Зонування. Паркан встановлюють біля ставків, клумб та інших ділянок, які потрібно відгородити від решти території. Декорування. Красиве огорожу зробить будь-яку ділянку більш привабливим, внесе свою родзинку, обмеження входу, якщо є ймовірність, що на клумби будуть заходити і витоптувати їх тварини. Невеликий паркан завжди буде до речі, деякі ділянки добре захищати від дітей, наприклад, ділянку зі ставком для їх безпеки. Захист відносно високий паркан охоронить ділянку, якщо на нього захочуть забратися злодії, такі гості швидше стануть шукати дачі з вільним доступом. Декоративний паркан своїми руками з різних матеріалів. Магазини пропонують великий вибір самих різних парканів, але вони коштують недешево і не завжди доречні для огорожі певних ділянок. Декоративний паркан реально зробити своїми руками з підручних матеріалів. Він обійдеться набагато дешевше і буде виглядати не гірше, якщо використовувати своє вміння і фантазію. Парканчик можливо зробити з різних матеріалів, які є під рукою або припадають пилом в сараї, дерев'яних планок або чорбаков, залишків цегли, пластикових пляшок і кришок від них. Підійдуть шматочки шиферу або пластику, автомобільні покришки, камінь, лози. На виготовлення парканчика буде потрібно певний час, але було б бажання перетворити ділянку. Паркан вийде навіть з поєднання різних матеріалів. Декоративний паркан з дерева своїми руками. Паркан просто виготовити, якщо є дерев'яні планки. Кожну доведеться обробити і з'єднати в невисокий паркан. Такий паркан допоможе захистити територію від маленьких дітей і домашніх тварин. Паркан зазвичай фарбують або покривають лаком. Маленькі колоди теж цікавий варіант. Колоритність і естетика будуть присутні завжди, якщо використовувати невеликі кілочки середнього діаметра для дач, оформлених в стилі кантрі.
Це відмінне рішення. Кам'яна огорожа, оскільки камінь є природним матеріалом, він відмінно вписується в ландшафт на дачі і служить хорошим огорожею для квітників, рокаріїв і різних споруд. Кам'яний паркан буде служити хорошим захистом для невисоких рослин. Парканчики з пластику, пластикові пляшки, які завжди є під рукою, стають відмінним матеріалом для виготовлення декоративних огорож, їх двушек і полторашек. Виходять дуже цікаві парканчики різноманітної форми. Пляшки зручні тим, що з них легко зібрати коло, трикутник, півмісяць і паркани іншої форми. Досить вкопати їх в землю на одну і ту ж глибину, хоча можливо пофантазувати, змінити висоту, зробити огорожу з різнокаліберної тари. Кольорові кришки від пляшок теж знадобляться в господарстві, з них вийдуть оригінальні огорожі, але і веселі доріжки. Пластик, що залишився після обробки стін і стель, теж стане в нагоді для виготовлення декоративної огорожі, ексклюзив, неповторні форми і цікаві поєднання відтінків. Ось що дасть пластикове огородження з використанням пластику. Окантовка зі скляної тари, огорожі різноманітної конфігурації роблять також зі скляних пляшок, як і пластикові, їх вкопують в землю дном вгору. Виходять вельми цікаві конструкції. Огорожа з лози, невисокий паркан із прутів, верби доповнить будь-який природний ландшафт, єдині труднощі нарізати прути і сплести з них задуману конструкцію. Плетіння передбачає наявність певних навичок. Крім прутів будуть потрібні дубові кілки, прути опускають на добу в воду, а з кілків створюють опору, вбиваючи їх в землю. Після того, як прути намокнуть, приступають до плетіння, пропускаючи кожен прут так між кілками. Перший кілочок буде спереду, а другий ззаду. У підсумку вийде нетривіальне спорудження, яке додасть ділянці краси і естетики. Декоративний варіант з шиферу. Огорожі з шиферу виглядають менш естетично, зате вони надійні і міцні. Шифер використовують, роблячи паркан для захисту ділянки і огороджують клумби. Досить вкопати залишки листів шиферу в землю, і ділянку буде виділено. Окантовка з цегли, оскільки цегла не дешевий матеріал. Його використовують для створення парканчиків. Якщо він залишається від будівництва, для огорож підійде навіть битий матеріал. Цегляні паркани і бордюри виконують функцію зонування. Ще один плюс: на ділянках, огороджених цеглою, бур'янів стає набагато менше. При створенні парканчика цегла вкопують в землю таким чином, щоб кожен наступний щільно прилягав до попереднього. Окантовкою з цегли в основному захищають клумби або невеликі ставки, доріжки, вони будуть виглядати надзвичайно естетично. Якщо є бажання зробити кладку міцнішою, застосовують цемент. Споруди з автомобільних покришок. Старі покришки власники машин дуже активно застосовують на дачних ділянках, невеликі клумбочки, огороджені покришками, поширені, так як матеріал добре переносить механічні дії. З нього просто зробити все, що завгодно. Огорожа з бетону.
Бетонні конструкції виглядають дуже привабливо, до того ж вони міцні і надійні, якщо огорожа висока. Робиться фундамент, якщо потрібно тільки огорожу для клумб, обходяться без нього. Металеві огорожі. Огорожі з металу затребувані і застосовуються на багатьох ділянках, але тільки самостійно зробити такі огорожі здатні лише фахівці в цій області. В основному вироби виготовляють на замовлення. Як зробити і встановити декоративний паркан? Залежно від використовуваних матеріалу, технології виготовлення огорож відрізняються один від одного. Декоративний паркан з дерева своїми руками його найчастіше роблять з дошки і бруса, будуть потрібні також молоток, цвяхи, шурупи, викрутка, масляна фарба і кисті. Для того, щоб зробити паркан висотою нуль цілих п'ять десятих м, готується паркан дошка товщиною нуль цілих двадцять п'ять сотих м і брус п'ятдесят на п'ятдесят м. На землю кладуть рейки і прибивають до них паркан, створюючи кілька однакових по довжині секцій. З бруса роблять стовпчики і вкопують їх по довжині кожної секції. Секції з паркану кріплять до стовпів за допомогою шурупів. Паркан фарбують олійною фарбою в один або різні кольори. Технологія виготовлення кам'яного паркану. Природний камінь – відмінний матеріал для будівництва паркану. Важливо тільки правильно закласти фундамент, щоб не було тріщин, його закладають нижче точки замерзання землі в регіоні, де ведеться будівництво. Підбирають камінь відповідної форми. Укладають його за допомогою розчину, який надає міцність паркану. Паркан роблять зі штучного каменю, в тому числі цегли. Для огорожі більше один метра заввишки готують фундамент, застосовуючи бутовий камінь, якщо огорожа буде невисоким півметра і менше, фундамент не буде потрібно. Цегляний бордюр – ще один варіант виготовлення цегляних огорож. Бордюр з цегли для його установки можливо зробити розмітку контуру в місці установки, викопати траншею по ширині цегли, зібрати огорожу з цегли за допомогою цементного розчину і інший варіант, коли цегла ставлять під нахилом в один ряд. В результаті виходить нетривіальний бордюр, який буде мати різну конфігурацію. Бетонний паркан. Інструкція з виготовлення. Для виготовлення бетонної огорожі не обов'язково запрошувати фахівців. Його реально зробити своїми руками, що для цього потрібно. Викопати траншею на глибину тридцять сантиметрів, зробити опалубку з дерева, у цементний розчин додати крупний пісок, бита цегла, гранітний щебінь, заповнити опалубку, ущільнити суміш і накрити дрантям. Після висихання бордюр буде готовий. Способи створення парканчика з пляшок.
Стандартні пластикові пляшки – відмінний матеріал для виготовлення невеликих огорож. Різні кольори зроблять спорудження яскравим і оригінальним. Найпростіший варіант – встановити пляшки шийкою вниз в ґрунт. Пляшки очищають від етикеток і промивають, заповнюють кожну ємність піском, щоб вони були більш стійкими. три. Обкопують ділянку, на якому планується зробити огорожу таким чином, щоб була можливість закопати в землю пляшку на третину, встановлюють пляшки так, щоб вони були щільно притиснуті один до одного. Пляшки засипають землею і утрамбовують її. За таким же принципом робиться парканчик зі скляної тари, за єдиним винятком, у скляні пляшки не насипають пісок. Ще один варіант – горизонтальна кладка. В цьому випадку пляшки укладаються горизонтально шийкою всередину конструкції, а дном зовні, щоб конструкція була стійкою, пляшки укладають на цементний розчин в шаховому порядку. Як встановити декоративний паркан з автопокришок? Старі автопокришки – хороший матеріал для створення огорож. З їх допомогою зонують простір, відокремлюючи клумби водойми, зону барбекю. З їх допомогою створюють дуже яскраві і незвичайні композиції. Способи використання покришок – вирити траншею і укласти в неї покришки наполовину з висоти, поставивши вертикально. Вийде красива окантовка клумб, газонів, доріжок, різних зон на ділянці. Викласти гуму горизонтально в шаховому порядку, висота огорожі можлива будь-яка, у покришках роблять міні-клумби. Розфарбовують споруди в різні кольори, так що такий парканчик буде виглядати дуже симпатично. Як використовувати шифер в якості огорожі? З решти листів шиферу дуже зручно робити огорожу для клумби. Огорожа монтується наступним чином. Виривається траншея по периметру квітника, у неї встановлюються листи шиферу, спорудження фіксується за допомогою сталевої арматури. Встановлений шифер засипається землею і утрамбовується. Декоративний паркан на дачній ділянці з лози. Для плетеної огорожі застосовують гілки плакучої верби, використовують також вербу і ліщина. Прутики нарізають заздалегідь навесні, очищають від кори і розкладають в тіні. Коли настає час для плетіння огорожі, роблять наступне. По контуру ділянки забиваються кілочки на відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів один від одного, які попередньо обробляють антисептиком. Між кілками пропускають прути за принципом плетіння кошика. Кожен наступний ряд огинає кілочки з протилежного боку. Після закінчення плетіння прути ущільнюються за допомогою молотка. На кілках, що знаходяться з краю, прути закріплюють дротом або цвяхами. Така огорожа буде мати гарний вигляд на ділянках, оформлених в сільському стилі.
Пікантності додати огорожу кошик біля невеликих клумб. П'ять порад з декорування огорож. Найпростіший парканчик буде виглядати набагато привабливіше, якщо використовувати фарби, ножиці і фантазію, покришки і паркан добре розфарбувати в різні кольори, але при цьому не варто забувати про важливість гармонії з навколишнім оточенням. Пляшковий парканчик добре прикрасити квітами, вирізаними з відходів пластику. Дітей порадують випилені з фанери і розфарбовані фігурки казкових героїв. Не варто вносити занадто багато декоруючих елементів при створенні огорож з підручних матеріалів. Завдання огорожі підкреслити пишність квітів та інших рослин. Для огорожі центральних ділянок бажано використовувати камінь, завдяки цьому матеріалу споруди, та й сама ділянка будуть здаватися більш цікавими і вагомими. Декоративний паркан своїми руками. п'ятнадцять фото. Укладення огорожі для дачі нескладно зробити своїми руками, використовуючи різні матеріали. Якщо паркан виконує охоронну функцію, його роблять з дощок, прутів, металу, каменю, хоча їх цих матеріалів виготовляють і невеликі огорожі, що носять чисто декоративну функцію. Наприклад, огорожа з бетону, цегли або каменю буде відтіняти квітники, водойми, а імітація кошика з вербових прутів прикрасить будь-який квітник. Для зонування і прикраси простору широко використовують підручні матеріали, пляшки, автопокришки, залишки пластику. Якщо застосувати фантазію, красиво укласти і розфарбувати саморобні парканчики, ділянку стане виглядати яскраво і креативно.